Друзі, привіт! Знову радий вітати вас перед телекамерою. Хочу показати вам ще кілька мушок, щоб от зараз в час, коли особливо з рибалкою не складається, можна присвятити час для того, щоб нав'язати мушок, які обов'язково пригодяться вам весною, літом і восени. Ну, давайте відразу почнемо. Добре. Ну окей, давайте. Що потрібно нам для ну, взагалі, як мушка називається? Не знаю, там в неї, в принципі, багато різних назв. Ну, наприклад, назвемо її розвідником, закарпатським розвідником, так? Вона в'яжеться в червоно-чорних тонах, тобто більше в чорних, менше в червоних, але дуже любить риба ці обидва кольори, особливо якщо вони поєднані. Дивіться, ну, візьмемо срібну головку. Чому срібну? Вона більш універсальна, ніж золота, наприклад. Хоча от мідна також доволі універсальна головка. Золота не настільки універсальна, як і ті от інші дві. Тобто найкраще це працюють у нас в Карпатах срібна і мідна, хоча це доволі суперечливо. Ту мушку краще в'язати на номера 16, 14 максимум. Значить, вольфрамова головка, звичайно, в мене срібна, джигова. Нитка. Нитку то вже підбираєте, яку хочете. Я люблю Веєвус, як я вже говорив. Вона тонка і міцна. Так, значить, промотуємо тіло. Промотуємо тіло. Що нам потрібно? Нам потрібен хвостик з пера чорної курки. Ось такий от скальп, простенький, там нічого особливого нема, це не є дефіцитний матеріал. Тобто таке маленьке перо. Трошки зачищаємо і відриваємо кілька борідок. Там не потрібно особливо нічого рівняти, це не смертельно, ми можемо так от простіше зробити і затяжною петлею, от нормальний хвостик у нас вийшов, приладнати наше тіло, наш хвостик, так? От, доходимо до цієї точки і тут зупиняємося, того достатньо. Значить, тіло ми будемо робити з чорного дабінгу, ну, будь-який чорний дабінг, який вам сподобається, якого плану, але важливим елементом цієї мушки є те, що обмотку по тілу ми будемо робити червоним дротиком. Значить, для цього можна використовувати, наприклад, ось такий от червоний дротик від Сібай. Це, ну, звичайна Скажімо так, нахлистовий дротик звичайний. Єдине, для цієї мушки він буде трошки загрубий. Нам би знадобився трошки тонший дротик, а в ідеалі взагалі тоненький. Де знайти такий дротик, якщо у вас, наприклад, ну, немає можливості так купити отакий от дротик? Все дуже просто. <laughs> Напевно, в кожного вдома є навушники. Старі навушники, які вже нікому не потрібні. Які вже там хотіли викинути, але шкода. Не проблема, дивіться. В кожного з тих навушників є от два кабельки, так, які от ідуть, з'єднують по кожному навушнику. Значить, один кабельок і другий кабельок. Тут є досить багато червоного дротика. Його тут не просто досить багато, його тут дофіга, чесно кажучи. Ну, в принципі, якщо ви розберете одні навушники, то більш червоний дротик вам і не потрібен буде, тому що тут є його стільки, скільки необхідно. Значить, відрізаєте кусочок, так? І отримуєте, скільки тут штук, 8 чи 10 тоненьких дротиків необхідної вам довжини. Ну, відповідно, ми один з них витягаємо. Це, до речі, хороші дротики, вони доволі міцні. От, і їх можна нормально використовувати в якості матеріалу, що імітує, по-перше, як сегментацію, по-друге, власне, кріпить саму мушку, тримає тіло. Тобто нормально собі спокійненько примотуємо цей червоний дротик, щоб він разом був з хвостиком в горизонтальній площині. І тепер можна робити тіло. Значить, беремо чорний дабінг. Дивіться, якщо ви хочете зробити тонке тіло, тонке, чітко виражене тіло, для того вам підійде чорна синтетика, чорна дабінгова синтетика, тобто штучний дабінг. Це може бути суперфайн, може бути його аналог, замінник. От, якщо ви хочете зробити таке волохате тіло, тоді беріть вже натуральний дабінг, відповідно, буде трошки інший тип мушки. Ну, давайте я от зроблю тонке тіло, наприклад. Тобто робимо, наносимо по чуть-чуть дабінга. От. Можна його зробити конусним, то не шкодить. Так, легенько, по чуть-чуть, по чуть-чуть. От. І тепер можна акуратненько так, не поспішаючи, намотувати тіло.
Робимо ми тіло. От. Залишаємо, звичайно, місце на торакс. І в протилежному напрямку намотуємо наш червоний дротик, який ми виковиряли з навушників. Обмоточку робимо досить щільну. Має бути виразно, що це червоний дротик, і риба має його бачити. Можна якраз тим дротиком підперти головку. Ну, мушка чорна, беремо такий самий чорний дабінг, можна, щоб це був чорно-зелений дабінг. Ну, в мене, наприклад, от, Fine Flash Black від Сібаю. Він має таке цікаве забарвлення, чорно-зеленкувате. Зовсім небагато потрібно дабінгу на торакс. Акуратненько його намотуємо. Ну, тобто торакс має бути, але такий скупенький. І намотуючи цей от торакс, будьте уважні і не заходьте аж до самої головки, тому що вона нам ще знадобиться. От бачимо, от лишаємо отак от. Можна ще от зробити кілька промотів ниточкою і все. Значить, тепер останнє, що нам, тобто передостаннє, що нам треба зробити, це зробити хекл. З чого ми будемо робити хекл? Ну, найкраще робити все-таки з чорної курки. Хоча, як варіант, ви можете спробувати, наприклад, зробити отаку от оранжеву або коричневу. Можна і так. Ну, мені більше подобається варіант хекла з чорною курочкою. Для того нам потрібно знайти невеличке перо. Зовсім невеличке, тому що там хекел буде невеликий. Ну, от, наприклад, такого от плану. Значить, зачищаємо. Прив'язується приблизно так, як куропатка. Приблизно так, як куропатка, тобто нам десь приблизно цього от вистачить. Тут будьте акуратні, щоб вся наша муха не полетіла. І тепер ще два отаких от міцніших оберти. Перо маленьке, відповідно, нам потрібен перотримач. Якийсь з цих двох, або більшенький, або меншенький. Ну, давайте я от меншеньким попробую. Він такий доволі легенький. Так, нам тепер зараз важливо розвернути то перо в правильну сторону, тобто бородки ж мають йти назад, правильно? А не вперед. Отак. Тут можна трішки наслинити його. Отак от бородочки назад відводимо. О. От так от.
І тут затискаємо і промотуємо. Отак от. Добре. Відводимо назад. Промотуємо тут головку. Дивіться, ну не шкодить, в принципі, зробити додаткову обмотку тим самим дабінгом. Не шкодить. Але дуже мало його має бути. Чуть-чуть. Отак. Так, так і так. І все, можна робити фінішний вузол. О. Чик. От така от у нас вийшла мушка. З хвостиком, з тілом, з червоною обмоткою, з чорною куркою в якості хекла і зі срібною вольфрамовою головкою. Ця мушка буде гарантовано ловити рибу. По-любому. Це мушка, яку любить голавль, яку Харіус любить. І я, правда, форель на неї не ловив, але поки що, але я впевнений, що і форель також буде на неї ловитися. От така от перша мушка наша.